Ти в Україні людина? Як перереєструвати авто через Дію? Покрокова інструкція. Отже, якщо ви продаєте авто, по-перше, виберіть послугу «Продати транспортний засіб» або натисніть «Продати автомобіль» у меню техпаспорта. По-друге, погодьтесь із умовами продажу та надайте гарантії, наприклад, що авто не в розшуку через Дію, а також підтвердьте, що це перший продаж авто в поточному році. Наступне, третє. Вкажіть договірну вартість автівки. Четверте. Внесіть дані про себе та ознайомтеся з проєктом договору. П'яте. Поділіться проєктом договору з покупцем через QR-код або посилання. Якщо ви купуєте авто, то інструкція наступна. По-перше, відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням, яке надасть продавець авто. По-друге, ознайомтеся та погодьтеся з умовами продажу через Дію. Третє. Виберіть номерний знак. Залиште старий, змініть на новий або замовте індивідуальний. Четверте. Зазначте, що ви ознайомилися з технічним станом, якісними характеристиками авто та погоджуєтеся із ціною. П'яте. Надайте згоду на перереєстрацію авто. І шосте. Виберіть версію техпаспорта. Це буде в нас пластик та електронне свідоцтво в Дії або тільки електронне свідоцтво в Дії. Сьоме. Якщо вибрали пластик або новий, надайте дані для доставки Укрпоштою, оплатіть і ознайомтеся з проектом договору та відправте на перевірку. Вона відбудеться автоматичними засобами Єдиного державного реєстру транспортних засобів. Наприклад, після успішної перевірки зможете засвідчити договір Дія підписом, а потім обмінятися грошима та авто. Підписані документи надійдуть до адміністратора сервісного центру МВС, який закріпить вибрані номери та роздрукує свідоцтво про реєстрацію авто. Готовий пакет документів надійде новому власнику у вибране відділення Укрпошти, а електронні документи на автівку підтягнуться в Дії. Треба допомога? Тоді шукай сайт «Intereses Legítimos» від Маргарити Акуліної в Google і замовляй послугу по Україні і Іспанії.